Привіт, дітки! Вам подобається насилля? Хочете подивитись, як я проштикну собі повіки 9-дюймовими цвяхами? Чи може у вас є бажання повторити це за мною і влаштувати собі круті пригоди? Жартую! А ось тема ролику вкрай серйозна. Булінг, на жаль, буде одвічною темою, але це не найстрашніше. Цей жахливий феномен має властивість розвиватись та еволюціонувати, і він вже трансформувався у кібербулінг. А тепер уявіть весь масштаб проблеми. Він у поєднанні зі звичайним цькуванням може повністю знищити вас як особистість, зруйнувати ваше ментальне і фізичне здоров'я. Не хочете в це вірити, не довіряєте інформації? Розумію, без проблем. 18-річна дівчина застрелилась в себе вдома, на очах у батьків, а вони не змогли її зупинити. Це звичайна історія Бредлі Вели, школярки, яка родом з Техасу. Її цькували за допомогою фейкових акаунтів в мережі, знайомі або однокласники створювали сторінки клони дівчини та від її імені пропонували усім дорослі послуги. В розділі особистої інформації було вказано актуальний номер телефону Бредлі і, звичайно, що їй у відповідь надсилали різні гидотні пропозиції. Сім'я та друзі знали про це, намагались якось підтримувати, але все одно належним чином проблему не вирішили. Вона була засмучена усім цим, але ми і гадки не мали, наскільки це серйозно, прокоментували батьки. Інша історія. 15-річна Аманда Тот з Канади внаслідок постійного булінгу в інтернеті також закінчила життя самогубством. Дівчина спілкувалась з однокласником у скайпі, повірила словам і показала йому свій оголений бюст. Підліток в цьому випадку виявився не найкращою людиною. Він зробив скріншот та організував масоване цькування з іншими однокласниками. Перша спроба суїциду виявилась невдалою, бо дівчина вчасно зупинилась. Проте вже у другий раз вона не витримала увесь цей тиск і наклала на себе руки. Ось такі от звичайні приклади життя дітей. Ключове слово «звичайні приклади», бо це перетворилось у буденність. Тепер не смішно, тепер взагалі не весело. Вибачте, будь ласка, що відволікаю, але гадаю, що я зміг привернути вашу увагу до цієї проблеми хоча б на секунду. Ви, напевно, гадаєте, що це десь там далеко і вас це не стосується. Добре, я розповім вам іншу історію, і вже з наших реалій, щоб ви вже точно зрозуміли, наскільки це деструктивно і що таке може трапитись не тільки в школі, а й в дорослому житті. Але розповім про це трохи пізніше. Коли я писав сценарій на це відео, то побачив на офіційному сайті ООН статтю про те, як допомогти дитині, якщо їй булять в мережі. Як ви вже здогадались, очікування не виправдались. Нецікава, непотрібна, штучна інформація без картинок, яка не несе ніякої користі і ніяк не вирішує проблеми. А якщо дитина або доросла людина знаходиться в ментальній пастці, не знає, як і до кого звернутись, батьки не розуміють або не хочеться їх засмучувати. Грошей, щоб ходити на сеанси до психологів, немає, проблема нікуди і ніяк не зникає, Онлайн-булерів за кількістю набагато більше, вони не хочуть йти на будь-які діалоги та домовленості, адекватної реакції з їх сторони також немає. А у відповідь тільки мерзений сміх і відчуття безкарності. І найстрашніше в цьому, що вони, на відміну від вас, живуть щасливим життям. Проте, не дивлячись на важку ситуацію, в якій ви опинились, вибратись з неї все-таки можна. Наш світ динамічний, ми не стоїмо на місці, впевнено крокуємо у майбутнє, технології розвиваються, і це не секрет. Заборонити дитині саме в цифрову епоху користуватись гаджетами та інтернетом буде як мінімум дивно, неефективно та не на часі, тому що розвиток планети вже напряму залежить від цих новомодних засобів комунікації. Наведу приклад, щоб ви точно вже зрозуміли усю абсурдність ситуації. Людство винайшло вогонь, щоб покращити якість свого життя, а після еволюціонувало в тих, хто ми зараз є. Тобто вогонь – це як інтернет, така ж технологія. Одна первісна сім'я заборонила наближатись своїм дітям до вогню, бо вони грались, не розрахували свої можливості та отримали якісь легкі опіки. Та й взагалі сірники дітям не іграшки. Батьки також майже не користуються цим, бо колись доторкнулись до розпеченого каміння. А є інша первісна сім'я, і також зі схожою ситуацією. Проте вони вже знають, як правильно розпалювати вогнище, і вони вміють нерадикальним способом пояснити це своїм первісним дітям. Тобто ви зрозуміли, до чого я усе це веду. У сучасні часи потрібна цифрова екологія, методи, які б вирішували подібні проблеми, і максимальне пояснення, чого саме так відбувається і чому не всі люди знають, що таке культура. Звичайно, що на словах все це звучить ідеально і майже як утопія. Типу, якщо всім розповісти, що так робити не можна, то тоді все в нас буде добре. Насправді ні, такого ніколи не буде через людський фактор. І в цьому головний парадокс. Ми усі різні, і це добре, і це є відмінно. І навіть більше не потрібно бути схожими один на одного, бо так можна втратити індивідуальність. Просто важливо розуміти та усвідомлювати, що одні нормально та культурно сприймають, якщо в когось карі чи сині очі, а в інших навпаки починається свербіж у незрозумілих місцях. І не тому, що в них цієї толерантної та культурної програми немає, а через те, що їхні батьки не активували ліцензійну версію і завантажили піратські програми, ще й з вірусняками. Типу, і так працювати буде, якщо казати про це все комп'ютерним сленгом. Але гадаю, що суть ви зрозуміли. А ось психологи кажуть, що якщо в основі виховання дітей закладена агресія, То з часом вони сприймають це як належне, бо батьки виховували такими ж методами, і вони передаються наступному поколінню, і так далі, і по списку. Якщо такого немає, то тоді в сім'ї більш-менш нормально. А загалом все індивідуально і залежить від ситуації. До речі, трохи про очі. У квітні 68-го року американська вчителька Джейн Еліот увімкнула телевізор і почула шокуючу новину про вбивство Мартіна Лютера Кінга. Він очолював рух за громадянські права в США з середини 50-х років. Його смерть викликала надзвичайний резонанс в тогочасному суспільстві. Джейн у той час працювала вчителькою і хотіла підняти цю тему в класі. Наступного дня вона провела виховну бесіду про активіста та його боротьбу проти расизму і дискримінації. Але їй здалось, що учні недостатньо добре її зрозуміли, бо більшість цих були восьмирічними і жили в тому районі, де й вона, де проживало мало афроамериканців. Джейн хотіла, щоб діти дійсно по-справжньому зрозуміли, як легко виникає расизм і які від нього можуть бути негативні наслідки. І тому вона вирішила придумати експеримент. Але через те, що більшість учнів були білошкірими, то їй потрібна була якась інша ознака, щоб поділити їх на раси. І вона обрала колір очей. Еліот сказала школярам, що блакитноокі діти кращі, ніж темноокі. І більш того, за цю перевагу вони отримують нові сюрпризи: більше часу на перерві, додатковий перекус та дозвіл гратись на нових ігрових майданчиках. Одних дітей вона пересадила ближче до дошки, а інших за останні парти. Вчителька дозволила блакитнооким дітям спілкуватись та гратись лише з іншими блакитноокими. Постійно заохочувала їх ігнорувати темнооких і навіть заборонила пити воду з одного фонтанчика. Вона пояснила це тим, що діти можуть захворіти і їх колір очей зміниться. Еліот було цікаво спостерігати, як будуть реагувати і що будуть робити діти, яким нав'язали цю несправедливу ідею про перевагу одних над іншими. Далі йде ще цікавіше. Спочатку школярі не хотіли визнавати, що блакитноокі чимось краще за інших. І тоді Еліот пішла на інші хитрощі і вигадала правдоподібне пояснення. Вона розповіла дітям, що пігмент меланін потрібен не тільки для того, щоб виробляти колір. Він також надає блакитнооким людям переваги в інтелектуальному розвитку. Темнооких дітей змусила носити спеціальні пов'язки, щоб усі навколо бачили, хто є хто. Пройшло трохи часу і сюрприз! Діти адаптувались до нових ролей. Одні стали кращими, а інші гіршими. Блакитноокі діти стали поводитись зарозуміло, почали командувати іншими і досить погано ставились до своїх гірших однокласників. В них були кращі результати в навчанні, а деякі з них взагалі почали використовувати термін «карі очі» зневажливо, щоб образити темнооких учнів. У своїх спогадах Еліот писала, що її милі, добрі Та готові до будь-якої допомоги учні за недовгий час, тобто приблизно за 15 хвилин, перетворились в мерзенних расистів. Темноокі учні також змінились. Вони стали сором'язливими, гірше виконували домашні завдання, а під час перерв тримались від усіх подалі. І навіть ті школярі з карими очами, які раніше були популярними, теж змирились зі своїм невисоким статусом. Їхня успішність знизилась. Експеримент продовжувався 2 дні. На другий день ролі змінились, і вже темноокі стали краще. І вони могли б з розумінням віднестись до своїх блакитнооких опонентів, але не захотіли і робили та казали ті речі, що й їм у перший день. Новина про експеримент почала поширюватись штатами. Еліот запрошували на різні телепередачі, наприклад, Night Show з Джонні Карсом. Також вона проводила цю вправу під час професійних тренінгів, спрямованих на виявлення різних упереджень. А в 1971 році телеканал ABC показав документальний фільм про Еліот «The Eye of the Storm». Вона отримала за цю нагороду Hillman Prize. Її присуджують активним діячам, які борються за соціальну справедливість. Пізніше журналіст Вільям Петерс написав про неї та експеримент дві книжки «A Class Divided» та «A Class Divided Then and Now». А вже в 1985 році школярі, які брали участь в зйомках, знову зібрались для документального фільму, і його показали глядачам ще й у 2009 році в Британії у рамках акції «Наскільки ви расист». Тому у будь-якому випадку ідеального вирішення цієї проблеми не існує, навіть якщо перерубати інтернет-дроти на дні Червоного моря. Навчання зараз проходить через Zoom, Google Classroom чи Google Meets. Ігри, фільми, серіали і найголовніше – заборонений плід. А він має властивість подобатись усім. Проте насправді заборонити можна все навколо. Звичайно, якщо ви живете десь далеко, подалі від усіх і дотримуєтесь консервативних поглядів, як американська спільнота Аміші чи Північна Корея. І тут знову парадокс. Це все одно буде важко зробити, бо людство вже давно інтегроване в технології і гаджети. Це по-перше. А по-друге, як взагалі буде розвиватись дитина, яка все одно дізнається від друзів, однокласників чи навіть сусідів, що інтернет все-таки існує? І це прикольна штука. Навіть батько Будди Гаутами не зміг зупинити сина від пізнання зовнішнього світу, хоча можливостей в нього було набагато більше, ніж у нас з вами. І по-третє, ви ж якось натрапили на це відео. Розглянемо іншу ситуацію. Люди, які старші за мене і мають більше досвіду у житті, скажуть, що от ми в дитинстві бігали у дворі, грали один з одним, палиці, камінчики, хованки й стрілялки. Ніяких комп'ютерів, інтернетів та телефонів навіть близько не було. А якщо в когось і був зв'язок, то це в рідкісних випадках та в напівглухої сусідки, яка мешкала поверхом нижче. Усі були щасливими. Тоді одразу питання.
Точно усі були щасливими? І звичайного булінгу тоді не існувало. Особисто я на 100% впевнений, що все було навпаки. Нормальне дитинство було в тих, кого не чіпали, або це чадо не знаходилось в деструктивному оточенні. А технології, наприклад, комп'ютери і телефони, все-таки існували на наших тогочасних теренах. Просто вони були доступні обраним одиницям і знаходились на стратегічно важливих об'єктах. А ось на капіталістичних землях тогочасної Америки перший персональний комп'ютер з'явився вже в 1984 році. Назва йому Macintosh. Тому технології гармонійно поєднуються з людською природою. В добрих вчинках і не дуже. Так і що це виходить? Через те, що два феномени об'єднались, можуть гальмувати розвиток дитини, то їй нічого не публікувати, не розвиватись за допомогою диджиталізації, не сидіти в соцмережах, постійно створювати нові акаунти, аби її не чіпали, не ділитись своїми думками і переживаннями, тому що якогось кривдника вдома не навчили культурі та етикету, і після він неадекватно реагує на оточуючий світ та хоче у будь-якому вигляді заподіяти шкоду. А може краще тому, хто пише усіляку гидоту, засунути глибоко в голову свої повідомлення та піти куди подалі навчатись вмінню дійсно людського співіснування? Погодьтесь, що такий варіант приваблює набагато більше. Я вам обіцяв історію, яка трапилась вже в наші часи і на наших теренах. Зараз я вам її розповім. Кібербулінг, як ганебливий феномен, може продовжуватись ще й в дорослому віці. Група студентів через особисту неприязнь і вчасно невирішені питання з іншим студентом почала обговорювати його і казати, що він нібито підтримує окупацію і залишився там, бо йому подобається Росія. Проте уся ця какофонія, яка відбулась в телеграм-чаті, типу зрадою, далека від істини. Насправді ця людина не змогла вчасно виїхати, бо в нього похилі батьки, і це в багато разів ускладнює маршрут. До того ж, гарантії безпеки, що їх не чіпатимуть, якби вони покинули окупацію, ніхто б не надав. Нагадую, що ті студенти, які розповсюджували фейкові плітки, вже дорослі люди, і їм були наведені аргументи, що так не потрібно робити, бо це, в принципі, ненормально вирішувати конфлікти подібним чином. Але на моральну складову людських взаємовідносин зазвичай усім наплювати. Ніхто адекватно не відреагував, і розповсюдження брехні продовжувалось протягом року. До цього залучались вже нові студенти з молодших курсів і навіть з інших факультетів. Звичайна річ, що знову-таки ніхто мозок і критичне мислення не увімкнув, усе це набуло нових масштабів і студента мало не відрахували. Але не відрахували, бо правда все-таки перемогла. Я не міг про такий випадок вам не розповісти, а злодіїв залишити без покарання. Якби в мене були повідомлення з того жахливого телеграм-чату, то я б показав, як відбувався весь процес кібербулінгу, яка його специфіка саме в цьому випадку і хто які ролі виконував. А тепер уявіть, скільки подібних ситуацій і історій траплялось, і скільки може відбутись.
Цей випуск вийшов у форматі наукпоп-діалогу, і тому ми зараз з вами розглянемо цю проблему також з точки зору людської психології та інших досліджень. Я не дарма згадав у випуску Америку та технології, бо у 1997 році американські науковці Білл Белсі та Девід Фейган займались дослідженням природи, скажімо так, офлайн-булінгу і ввели в обіг термін кібербулінг, вказуючи на те, що це засіб цькування людини, але вже за допомогою сучасних технологій. Тобто гидоту можуть казати по телефону, надсилати на пейджер, відправляти смс та ММС повідомлення. Також неприємні речі можуть очікувати на електронній пошті, інтернет-сайтах, в скайпі, зумі, коментарях, в чатах і в акаунтах у соцмережах. Усе це я перерахував з урахуванням хронології розвитку інтернету та технологій. І поки не забув, ще один із різновидів цькування ви можете спостерігати через телевізор і радіо. Але про це я розповім трохи пізніше. Дії переслідувача несуть цілеспрямований характер, і головний момент – це навмисні агресивні дії, які відбуваються систематично у будь-який час дня і ночі однією людиною або цілою компанією. Американські вчені кажуть, що в цих діях також є роль жертви, на IP-адресу якої спрямований увесь негатив. Особливість людини, на думку кривдників, звичайно, яку спеціально і постійно ображають, це те, що вона не зможе легким способом себе захистити. Тобто це може відбуватись не тільки в школі, а де завгодно. Наприклад, коли дитина буде вчити уроки чи відпочивати. Не забувайте, що зараз сучасність, і усі ми без винятку проводимо більшу частину часу в інтернеті, незалежно від віку. Це, до речі, також дуже важливий момент, бо якраз саме цілодобовий доступ до незахищеної від цього особистості відрізняє кібербулінг від звичайного онлайн-конфлікту, в якому є просто дві сторони конфлікту, котрі за допомогою нецензурної лексики перераховують усе родове дерево опонента. Тобто методи булінгу старі як світ, але вони перекочували в інтернет і жертви вже нові. А почалось все це в далекому 98-му році. У ті часи в Америці інтернет був ще молодою і не такою розвиненою, як зараз, розробкою. Проте цього вистачило, щоб зруйнувати репутацію молодої дівчини Моніки Левінської, яка проходила стажування у Білому домі. ЗМІ та громадськість почали обговорювати її сексуальний скандал з президентом Білом Клінтоном. Пройшло багато років, і в 2014 році Моніка стала активісткою у боротьбі проти кібербулінгу. А в 2015 році з'явилася на конференції TED, де розповіла про свій досвід боротьби з цькуванням.
На відміну від фізичної агресії у реальному часі, кібербулінг має багато більше апгрейдів. Наприклад, анонімність, яка є в багатьох соціальних мережах. Хтось створив аккаунт і пише різну гидоту. Саме ці дії надають змогу користувачам знаходитись в різних ролях, і таким чином вони не бояться зіткнутися з соціальним осудом вже в себе в повідомленнях та коментарях. Також перевага онлайн-цькування полягає в дистанції. Наступна, так би мовити, плюшка кібербулінгу – це дуже велика кількість свідків, безконтрольне і швидке поширення інформації. Постраждати від цього може хто завгодно і незалежно від статусу і віку. Аналітики, які займаються цим феноменом, кажуть, що ненависть досить часто пов'язана з соціально-побутовими і національними мотивами. Різний одяг, різний рівень заробітку, різний колір шкіри, розріз очей чи прапор. Хтось на фото один, а хтось з парою. Тобто тригером може бути все, що завгодно.